Добрий день, любі діти! Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам пограти у гру, і ця гра буде з ось такими цеглинками лего. Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, аркуші паперу, цеглинки і фломастери. Обведіть цеглинки фломастером відповідного кольору. Запропонуйте дитині розставити цеглинки так на місця, щоб вони співпадали з розміром та кольором. Кожна цеглинка має своє віконечко. Варіанти можуть бути різними. Можна побудувати парканчик або доріжку для автомобіля. Подивіться, як у нас гарно виходить. Запитайте у дитини, якого кольору ця цеглинка, а якого ця, якого розміру ця цеглинка, а якого розміру ця. Отака в нас гра. Бажаю успіхів!